Виконуємо номер 4.21 із підручника Геометрія 8 та номер 8.21 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть кути ромба, якщо завдання перше, сума двох його кутів дорівнює 210 градусів. Друге, один з них на 50 градусів менший від другого. Приступаємо до виконання. Оскільки сума кутів 210 градусів, то це кути не сусідні, а протилежні. Бо ми знаємо властивість ромба про те, що сума сусідніх кутів 180 градусів. І ще одна властивість ромба – протилежні кути рівні. Тому знайдемо кожен з кутів А і С. 210 поділимо на 2. За властивістю ромба кут А дорівнює куту С і буде дорівнювати 210 поділити на 2. Це буде у нас 105 градусів. Кути А і Б сусідні. Сусідні кути ромба. Із властивості ромба кут Б дорівнює 180 відняти кут А градусів і буде 180 відняти 105, отримаємо 75 градусів. Ну, а тепер у нас уже це ми знайшли. Кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 75 градусів як протилежні кути ромба. Записуємо відповідь. Кут А у нас 105 градусів, кут Б у нас 75 градусів, С 105 градусів і Д 75 градусів. І переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас один з кутів на 50 градусів менше за інший. Тому це не можуть бути протилежні кути ромба, бо вони рівні, а саме сусідні А і Б. Позначимо менший з кутів кут Б змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння.
Нехай кут Б дорівнює х градусів. Тоді кут А на 50 градусів більше х додати 50 градусів. Врахуємо, що сума сусідніх кутів 180 градусів. Враховуючи, що сума сусідніх кутів ромба 180 градусів, маємо рівняння. Х додати х додати 50 дорівнює 180. Ну і тепер х додати х – це 2х, і 180 віднімемо 50. Отримаємо 2х дорівнює 130 і поділимо на 2. Отримаємо 65. Отже, кут Б у нас 65 градусів, кут А 65 додати 50, отримаємо 115 градусів. А кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 65 градусів, а кут С дорівнює куту А і дорівнює 115 градусів, як протилежні кути ромба. Записуємо відповідь. А у нас 115 градусів, Б 65 градусів, С 115 градусів і Д 65 градусів. Номер 4.21 із підручника Геометрія 8 та номер 8.21 із підручника Математика 8 виконано.